В Україні навіть в умовах повномасштабної війни активно впроваджується особлива послуга – сімейний патронат. Це не просто тимчасовий прихисток для дитини, це про любов, підтримку і довіру, коли все навколо здається зруйнованим. Патронат допомагає дітям, які опинилися у біді, і водночас підтримує їхніх батьків, які переживають складний період. Наша громада стала однією з перших, хто зрозумів важливість такої послуги. Сьогодні у нас функціонують 4 патронатні родини, які вже допомогли 19 дітям та продовжують допомагати 7 дітям.
Моє рішення було в першу чергу, це, мабуть, любов до дітей. Любов, турбота про дітей. Ну і так в житті склалося так, що я виховувала онука. Довгий час виховувала онука. Ось, і після того, як він поїхав від нас, я вирішила взяти діток. Якусь заміну знайти собі, тому що оці турботи щоденні, знаєте, вони потім, їх не стало, і їх треба було чимось заповнити. Ось так ми взяли діток. Спочатку двоє, потім ще двоє. І почали працювати. Діти змінюються і дуже в кращу сторону. Тому що, ну, ви ж розумієте, з яких сімей приходять до нас дітки. Діти, які зазнали психологічної травми. Ось. Ну, одні дітки, наприклад, адаптуються за 2 неділі, другі адаптуються місяць. Де є такі дітки, які адаптуються 3 місяці. Наприклад, маленькі дітки, вони адаптуються швидко. Ось старші діти чуть-чуть довше. Звичайно, складнощі були. Перші дітки прийшли, у Софії були проблеми зі здоров'ям, в неї були психічні розлади. Ну, були складнощі в тому, що її треба було обстежити, треба було їздити в Житомир на обстеження, на лікування, клали неодноразово її в лікарню. Ну, такі труднощі були. А так, в роботі служба у справах дітей нам допомагають по всіх питаннях. Ми звертаємося, з усіма проблемами звертаємося до працівників служби у справах дітей.
Щодня в своїй роботі ми бачимо непрості історії. Іноді дитину доводиться терміново забирати з дому, бо там небезпечно. Інколи батьки потрапляють в лікарню і просто немає з ким залишити дитину. І тоді дуже важливо, щоб було до кого звернутися. Ми, як служба у справах дітей, тісно співпрацюємо з кожною патронатною родиною. Це не просто спостереження, це щоденна командна робота. Ми допомагаємо в організаційних питаннях, забезпечуємо супровід фахівців, консультуємо, підтримуємо на кожному етапі. В співпраці з міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині» нашим сім'ям надається допомога у вигляді побутової техніки, додаткового матеріального забезпечення, супроводу спеціалістів, залучених в рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». І найголовніше, ми завжди на зв'язку, бо розуміємо, наскільки важливо, щоб родина не залишалася сам на сам із викликами. Якщо ви теж бажаєте стати частиною великої сім'ї патронатних вихователів та дарувати тепло дітям, Змінювати їх життя на краще, звертайтеся в службу у справах дітей за адресою вулиця Шевченка, 20 в приміщення Дія-центру. Кваліфіковані спеціалісти нададуть всю необхідну інформацію та допоможуть у прийнятті важливого рішення.
Я патронатний вихователь і мій помічник, чоловік Валерій. До цього рішення ми прийшли колись. Я, чесно скажучи, я, ну, знала, що є будинки сімейного типу, є такі сімейні різні форми. Про патронат якось ми не говорили. І одного разу мені моя подруга, вона методист в дитячому садку, запропонувала патронатним вихователем. Вона каже: "Я про тебе згадала і думаю, чому би ні?" Тому що ми колись з нею разом працювали і дружимо дуже багато років. Вона каже: "Знаючи тебе, твоє відношення до дітей, твою любов до дітей, і я знаю, що ти з цим справишся". Ми поговорили з чоловіком, ну, взяли, записали декілька питань, які нас цікавили, під'їхали в нашу службу у справах дітей. І до нас вийшла якраз тоді Олександра Григорівна. Ми все це позапитували, вона нам розповіла, ми приїхали додому і сказали, що так, ми сюди йдемо. От, що я хочу, може сказати людям, які збираються йти в патронат. Це дуже відповідально, і хочу наголосити на тому, що в душі потрібно мати таку, я вам скажу, любов до дітей. Я за фахом вихователь дитячого садка, і вихователем я пішла не просто там, це було дуже колись престижно, добре. Я пішла, ну, скажімо так, по зову душі, тому що, будучи сама ще малою дитиною, навіть до 10 років я гляділа сусідських всіх дітей. Я не можу проїхати в автобусі, коли їде якась дитинка, щоб там не улибатися, не розмовляти з нею. Ну, то есть це моє. Дітки приходять різні. І отут, якщо немає в душі отої любові і тепла, буде дуже тяжко. Якщо це є, буде йти дуже славно. І є результат того, і це дуже настільки приємно, коли, скажімо так, зустрічаєшся з вчителями, там, чи телефонують вчителя і кажуть: в школі фурор, вся вчительська гуде, дітки змінилися, дітки змінилися, зовсім інші дітки. Це просто оте тепло і любов, яке ми даємо цим діткам. І вони бачать відношення наші з чоловіком, вони бачать, як кажуть, Ну, як повинно бути воно?
Місцева влада відіграє ключову роль у створенні і підтримці патронатних сімей. Рішення про запровадження патронату над дитиною приймається виконавчим комітетом міської ради. Міський голова укладає договір з патронатними вихователями про надання послуг з патронату. Міська рада забезпечує фінансову підтримку при створенні патронатної родини, надає з бюджету громади поворотну допомогу у сумі 14 тисяч 397 гривень, допоки прийдуть державні соціальні виплати. Загалом послугу зі здійснення патронату над дитиною оплачує держава.
Розмір грошового забезпечення становить 3 мінімальні заробітні плати на місяць – 24 тисячі гривень. Оплата здійснюється за кожен день перебування дитини в сім'ї. Якщо патронатний вихователь провадить підприємницьку діяльність, розмір грошового забезпечення патронатного вихователя за надану послугу патронатною дитиною становить 3,5 мінімальної заробітної плати на місяць – 28 тисяч гривень. Розмір грошового забезпечення помічника патронатного вихователя за надану послугу патронату над дитиною становить одну мінімальну заробітну плату на місяць – 8 тисяч гривень. На дітей, влаштованих в сім'ю, виплачується соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів для дітей віком до 6 років. Це 6 тисяч 407 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років – 7 тисяч 990 гривень. На дітей з інвалідністю здійснюються більше виплати.
Ми в співпраці з нашою службою і всі питання, що нас турбують, ми постійно зв'язуємося, ми маємо тісний такий контакт по телефону, коли потрібно, заїжджаємо в службу, вирішуємо всі питання. За це велике дякуємо, за оцей такий супровід нас.
Стати патронатною сім'єю – непроста і водночас благородна справа. Вдячність вам, патронатні вихователі, вашим помічникам. Ви – сила нашої громади. На жаль, потреба у створенні патронатних сімей не зменшується. Хто готовий поділитися любов'ю до дітей, дати їм спокій і захист, звертайтеся до соціальних служб, служби у справах дітей, Центру соціальних служб. Вони професійно допоможуть пройти цей шлях з вами разом.